Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. Зараз, на жаль, цей тест не проводиться, проте база, підготов... база до його підготовки, тобто збірники, посібники, довідники, що залишилися, є надзвичайно корисною базою до підготовки до існуючих іспитів, що зараз проводяться. За допомогою цих варіантів Д П А можна як згадати пройдений матеріал, так його і закріпити. Якщо, наприклад, ви його проходили не колись, а, наприклад, зараз. Тобто ви зараз навчаєтесь у дев'ятому класі, проходите певні теми, то це також буде дуже корисно. До того ж, якщо ви займаєтесь без репетитора, а без репетитора буває доволі складно підготуватися до іспиту, а особливо виявити свої прогалини та сильні сторони, то відповідно, якщо ви займаєтесь без репетитора, то, розв'язуючи ці тести, ви можете абсолютно точно визначити свої прогалини за класах, тому що завдання у цьому збірнику, вони зібрані саме за класами, за класами і темами. Тому дуже рекомендую це до просмотру це відео і, відповідно, до розв'язування. Д П А складається з чотирьох частин. Перша частина тестова, друга частина, вона частина відкритого плану, тобто необхідно розв'язати і записати вірну відповідь до бланку відповідей. Третя частина – частина, що розуміє собою обґрунтування, тобто розв'язання з обґрунтуванням, і четверта також. Але четверта частина раніше розв'язувалася дітками, що навчаються або у класах, або у школах з підвищеним рівнем вивчення математики. Ми з вами сьогодні зосередимося на першій і другій частині цього тесту. Як я сказав, перша частина – частина тестова, друга частина – частина відкритого плану. З приводу третьої і четвертої частини ми також їх розв'яжемо, але щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі для третьої і п'ятдесят для четвертої частини. Це необхідно для того, аби я бачив, що ці відео є актуальними, що ви їх дивитесь, і я їх не знімаю просто так. Тому, тому ставте лайки, пишіть коментарі, поширте відео серед своїх друзів. Можливо, це відео стане також їм корисним і до згоди. І також не забувайте підписуватися на канал. Це допомагає каналу розвиватися, надає мені додаткової мотивації, і, відповідно, алгоритми YouTube бачать і додають ці відео до рекомендованих. Не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язування тесту. Переходимо до розв'язування сорок шостого варіанту Д П А з математики. Трішки по його структурі. Він складається, як я казав, з чотирьох частин. Частина перша тестова, тобто складається з дванадцяти тестів. Друга частина, тут необхідно розв'язати і вірну відповідь вказати у бланк відповідей. Третя частина повинна мати обґрунтування. Четверта також, тобто вже письмова відповідь, як до того є. Ми сьогодні з вами сконцентруємось на першій і другій. Третю частину розв'яжемо, як тільки відео на Ютубі набере двадцять лайків, четверту, як тільки відео на Ютубі набере п'ятдесят лайків. Запишемо подовження до цього варіанту одразу, як тільки я побачу, що відео набрало п'ятдесят, двадцять чи п'ятдесят лайків, відповідно.
Напроти кожного з завдань я написав номери відео, які ви можете подивитися на моєму YouTube каналі, для того, щоб опанувати цю тему, для того, щоб згадати дещо. Тобто, як я рекомендую робити? Спершу ви читаєте завдання, дивитесь відео за необхідності, розв'язуєте завдання, якщо можете, і потім перевіряєте з моєю відповіддю. Якщо у вас після того, як ви подивилися відео, все одно щось неясно, подивіться, як роблю його я, знайдіть в інтернеті подібні завдання і розв'язуйте їх. Це допоможе закріпити тему. Одного завдання на розв'язання до будь-якої теми розуміння дуже мало. Щоб зрозуміти тему, необхідно розв'язати хоча б двадцять-тридцять однотипних завдань. Це тільки, ну, подібних до цього. І після цього поступово ускладнювати, ускладнювати, ускладнювати завдання. Тільки так можна зрозуміти. Переходимо до завдання один один. Аби спробувати зробити завдання під номером один один, ви можете подивитися відео під номером вісім та одинадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу математика. Знайдіть значення виразу чотириста тридцять два помножити на сорок вісім мінус тридцять вісім помножити на чотириста тридцять два. Значить, що ми тут можемо зробити? Ми можемо поступово множити це число на це, це число на це, а можна зробити набагато простіше. Можна винести спільний множник за дужки. Обчислити в дужках буде десять, і потім чотириста тридцять два помножити на десять. Це виходить чотири тисячі триста двадцять. Відповідь Г. Завдання один два. Аби спробувати зробити завдання під номером один два самостійно, можна подивитися відео під номером тридцять сім, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. Яке число є дільником числа дванадцять? Тобто, серед запропонованих знайдіть число, що є дільником числа дванадцять. дванадцять на двадцять чотири не ділиться, на сорок вісім не ділиться, ділиться на шість, буде два. Значить, відповідь В. Завдання один три. Аби спробувати зробити завдання під номером один три самостійно, подивіться відео під номером шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу математики. Яке з рівнянь не має коренів? Давайте шукати. Тут у нас невідомий множник. Аби знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто сім на п'ять. Можна, можна. Варіант Б. Аби знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто десять на нуль. На нуль ділити не можна. Відповідно, це рівняння коренів не матиме. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити завдання під номером один чотири самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. На якому з рисунків зображено графік рівняння х плюс y дорівнює трьом. Давайте намалюємо. Х плюс y дорівнює трьом. Спершу виразимо y. Y дорівнює три мінус х. Беремо, будуємо табличку. Табличку з двох значень буде достатньо, замість х нуль, замість y три, замість х один, замість y два. Тобто я підставляю замість х значення, знаходжу y. Тепер я малюю координатну площину.
нуль, три, нуль, три, один, два. Тобто десь якось так. Пряма лінія. Значить, схоже на В. Відповідь В. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити завдання під номером один п'ять самостійно, можна подивитися відео під номером сто тридцять вісім, а знайти його можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Знайдіть різницю дробів. сім ділений на х мінус п'ять ділений на y дорівнює. Домножуємо сюди на y, сюди на х. Виходить сім ігрек мінус п'ять ікс поділити на xy. Відповідь Г. Завдання один шість. Аби спробувати зробити завдання під номером один шість, можна подивитися відео під номером сто шістдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. При яких значеннях х значення тричлена мінус два ікс квадрат плюс три ікс мінус один дорівнює нулю. Шукаємо дискримінант. B квадрат мінус чотири помножити на а помножити на c. Виходить одиниця. ікс один дорівнює мінус три плюс один ділений на мінус чотири, це виходить мінус два на мінус чотири, мінус одна друга. І ікс два дорівнює мінус три мінус один поділити на мінус чотири, це просто одиниця. Мінус одна друга та одиниця. Така відповідь у нас немає чогось. А чого? Давайте розберемось. Ага, я поняв чого. Тому що мінус два на мінус чотири це на мінус одна друга плюс одна друга. Мінус на мінус дає плюс. Трішки помилився. За варіант А. Неуважний був. Давайте розбирати тепер завдання один сім. Аби спробувати зробити завдання таке, як один сім самостійно, необхідно подивитися відео під номером сто вісімдесят шість, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Розв'яжіть нерівність мінус три ікс мінус п'ятнадцять менше за нуль. Мінус три ікс менше п'ятнадцяти. Множимо на мінус один, виходить три ікс більший за мінус п'ятнадцять, х більший мінус п'ятнадцять поділити на три, х більший мінус п'ять. Малюємо проміжок, виходить мінус п'ять і знаки йдуть до нескінченності. Відповідно, х належить від мінус п'яти до плюс нескінченності. Відповідь Б. Завдання один вісім. Аби спробувати зробити завдання під номером один вісім самостійно, можна подивитися відео під номером двісті дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Значить, що в нас тут відбувається? Давайте розберемось. А, знайдіть суму перших п'яти членів арифметичної прогресії а ен, якщо а один три, d дорівнює мінус два. Ось формула в нас. Я написав її заздалегідь вже. Значить, пишемо S дорівнює два помножити на три, тобто на а один, плюс d, d це мінус два, Помножити на, у дужках n мінус один. Нам треба п'яти членів знайти, значить п'ять мінус один. Все це ділити на два і помножити на n, n це п'ять. Обчислюємо. два на три це шість. п'ять мінус чотири це, точніше п'ять мінус один це чотири, чотири на мінус два це мінус вісім. Ділити на два і помножити на п'ять. шість мінус вісім це мінус два, мінус два на два це мінус один, мінус один на п'ять це мінус п'ять. Відповідь В. Завдання один дев'ять. Досить такий легесенький варіант. Аби спробувати зробити завдання під номером один дев'ять самостійно, подивіться відео під номером п'ятдесят один, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. На яких відстанях від кінців відрізка завдовжки сімдесят сантиметрів лежить точка, яка поділяє його на дві частини у відношенні п'ять до двох. Тобто п'ять ікс плюс два ікс дорівнює сімдесят. п'ять ікс плюс два ікс це сім ікс. Х дорівнює десяти. Відповідно, одна частина п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. Друга частина два помножити на десять буде двадцять. Відповідь В. Завдання один десять. Аби спробувати зробити завдання під номером один десять самостійно, подивіться відео під номером сто дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. У ромбі А Б С Д, давайте одразу малювати ромб А Б С Д. Кут А Б Д сімдесят п'ять градусів. Чому дорівнює градусна міра кута А Б С? Це дуже просто. Діагональ ділить кут навпіл. Якщо А Б Д це сімдесят п'ять, то А Б С вдвічі більший. сімдесят п'ять помножити на два буде сто п'ятдесят. Відповідь Г. Завдання один одинадцять. Аби спробувати зробити завдання під номером один одинадцять самостійно, подивіться відео під номером сто вісімдесят три, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. У трикутнику М Н К, малюємо трикутник М Н К, кут К сорок п'ять градусів, М К це шість, Н це шістдесят градусів. Треба знайти М Н. Скористаємося теоремою синусів. Вона каже про те, що сторона, ділена на синус протилежного кута, дорівнює стороні, діленій на синус протилежного кута. М К ми знаємо, це шість. Синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох на два. М Н ми не знаємо, наша мета його знайти. Синус кута К – це синус сорока п'яти, це корінь з двох на два. Знаходимо М Н. шість помножити на корінь з двох ділений на два, і все це ділити на корінь з трьох ділений на два. два і шість скорочуємо, виходить три кореня з двох поділити на корінь з трьох ділений на два. При діленні дроби перегортаються, виходить три корінь з двох помножити на два ділити на корінь з трьох.
В нас виходить шість. А, так, я бачу, щось у нас не виходить вже. Корінь з двох ділений на корінь з трьох. Такої відповіді нема. Нема. Значить, будемо розбиратися. Синус шістдесят – це корінь з трьох на два. Це так. Синус сорок п'ять – це корінь з двох на два. Все правильно. шість ми помножили на корінь з двох ділений на два. І потім поділили на корінь з трьох ділений на два. У нас вийшло три кореня з двох. Поділити. Та ніби все вірно. А ну-ка, давайте ще раз умова. Кут К сорок п'ять, ем ка шість, ен шістдесят. Знайти ем ен. шість до синуса шістдесяти до кореня з трьох на два, ем ен до кореня з двох на два. шість на корінь з двох на два. Скоротилося, отримали. Тепер ой, все це поділили на корінь з трьох на два. Але в нас все одно чогось не вийшла відповідь. Ну добре, можливо, в нас ніби ми з вами ніде не помилилися, але відповідь усе одно знайшли якось невірно. А, в нас лише є шість коренів з двох, але, на жаль, нема того, що нам потрібно. І це є не дуже хорошо. Давайте тоді ще раз перевіримо про всяк випадок. А, значить, значить. Давайте спробуємо перерозв'язувати. Значить, шість ділити на синус кута N. Після цього дорівнює ем ен ділити на синус кута К. Все так, зійшлося. Після цього ми з вами виражаємо ем ен. Нам треба шість помножити на синус кута К і поділити на синус кута N. Синус кута К – це синус сорока п'яти градусів. Синус кута N – це синус шістдесяти градусів. Дорівнює. шість ми множимо на корінь з двох на два і ділимо на корінь з трьох на два. Тут виходить три кореня з двох. І ділимо це все на корінь з трьох на два. Я, здається, зрозумів. Ми перегортаємо дріб, виходить три кореня з двох на два і ділити на корінь з трьох. В нас виходить шість коренів з двох ділити на корінь з трьох.
Значить, ми з вами розкладемо шість як корінь з тридцяти шести помножити на корінь з двох. Ділити на корінь з трьох. тридцять шість поділити на три – це дванадцять. Це в нас виходить корінь з дванадцяти на корінь з двох. Або ж, а, або ж корінь з двадцяти чотирьох. Корінь з двадцяти чотирьох ми можемо розкласти на чотири і шість. Це в нас виходить два кореня з шести сантиметрів. Так, ось просто я якось одразу не збагнув, що треба число шість розкладати. Це тільки ось зараз я додумався, що шість можна розкласти на тридцять шість корінь з тридцяти шести. Ну, добре, буває. Значить, відповідь Б. Знайшли відповідь. Давайте далі. Далі ми з вами матимемо справу з завданням один дванадцять. В завданні один дванадцять, аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером сто сімдесят один, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Який з векторів колінеарний вектору А, що має координати два та три? Колінеарні вектори, правило таке: ікс один ділити на ікс два дорівнює ігрек один ділити на ігрек два. Значить, два ділити, перевіряємо варіант А, два ділити на шість дорівнює три ділити на дев'ять. два і шість скоротимо, виходить одна третя дорівнює одній третій. Як бачимо, у нас перший варіант нас вже влаштовує. Значить, варіант А вірний. Завдання два один. Аби спробувати зробити завдання під номером два один самостійно, можна подивитися відео під номером сто п'ятдесят шість, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Розв'яжіть рівняння п'ять, корінь, вісім ікс мінус двадцять мінус десять дорівнює нулю. десять перенесемо за знак дорівнює, виходить п'ять корінь вісім ікс мінус двадцять дорівнює десяти. Все поділимо на п'ять, виходить корінь вісім ікс мінус двадцять дорівнює два. Зводимо все до квадрата, аби позбутися кореня. вісім ікс мінус двадцять дорівнює чотирьом, вісім ікс дорівнює двадцяти чотирьом, відповідно х дорівнює трьом. Ми знайшли нашу відповідь. Завдання два два. Аби спробувати зробити завдання під номером два два самостійно, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто шість та сто дев'яносто вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Точка А з координатою мінус два, дев'ять належить графіку функції y дорівнює ax квадрат плюс п'ять ікс мінус сім. Треба знайти коефіцієнт А. Завжди перше число у дужках це х, друге це y. Замість y підставляємо значення і замість х пишемо а помножити на мінус два у квадраті плюс п'ять помножити на мінус два мінус сім дорівнює дев'яти. Мінус два у квадраті це чотири, п'ять на мінус два це мінус десять, Все дев'яти. Переносимо тепер числа о, праворуч. Виходить чотири а дорівнює дев'ять плюс сімнадцять. чотири а дорівнює дев'ять плюс сімнадцять. Це в нас виходить двадцять шість. Це в нас виходить з вами двадцять шість. Відповідно, ми тепер маємо двадцять шість поділити на чотири. І це виходить двадцять шість на чотири, скорочуємо. Виходить тринадцять і два або шість цілих одна друга. Що є відповіддю? Завдання два три. Аби спробувати зробити завдання під номером два три самостійно, можна подивитися відео під номером двісті дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. У коробці лежать шістнадцять синіх кульок і кілька червоних. Скільки червоних кульок у коробці, якщо ймовірність витягнути навмання червону кульку дорівнює одна п'ята? Значить, в нас лежать шістнадцять синіх і червоних. Представимо за х. Бо ми не знаємо скільки. Скільки червоних кульок у коробці? Якщо ймовірність витягнути навмання червону кульку дорівнює одна п'ята. Значить, аби нам знайти ймовірність, ми маємо необхідну нам кількість поділити на загальну кількість кульок. І все це дорівнює одній п'ятій, як це сказано з умови. Множимо хрест-нахрест. шістнадцять плюс х дорівнює п'ять ікс. Відповідно, виходить х мінус п'ять ікс дорівнює мінус шістнадцять. Мінус чотири ікс дорівнює мінус шістнадцять, х дорівнює чотири. чотири кульки в нас лежить е, у коробці. І останнє завдання під номером два чотири. Аби спробувати зробити завдання подібне до два чотири, необхідно подивитися відео під номером дев'яносто сім, знайти яке можна у списку творення сьомого класу геометрії. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до бічної сторони, поділяє її на відрізки завдовжки вісім сантиметрів і п'ять сантиметрів, рахуючи від вершини кута при основі. Знайдіть площу трикутника. Чудово. Малюймо рівнобедрений трикутник. Проводимо до нього висоту. Позначаємо буквами. Нам сказано, що висота поділила його на відрізки завдовжки вісім і п'ять сантиметрів, рахуючи від вершини кута під, при основі. Тобто тут вісім, тут п'ять. Таким чином, ми з вами одразу можемо знайти іншу бічну сторону, вона дорівнюватиме тринадцять сантиметрів. Чому тринадцять? Тому що у рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні. З прямокутного трикутника А Б H ми можемо з вами знайти сторону А H. H – це катет, а катет у квадраті дорівнює гіпотенузі у квадраті мінус відомого катета у квадраті. Значить, H дорівнює кореню А Б в квадраті це сто шістдесят дев'ять, Б H в квадраті це двадцять п'ять, і це дорівнює кореню зі ста сорока чотирьох або ж дванадцяти. Тобто висоту ми знайшли, це дванадцять. Що нам треба було знайти? Площу, так? Площу трикутника. Щоб знайти площу, є така формула. Необхідно одну другу помножити на сторону і на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто одна друга помножити на тринадцять і помножити на дванадцять. дванадцять і два скоротиться, тут буде шість, тринадцять помножити на шість, це в нас виходить шістдесят, сімдесят вісім, сімдесят вісім сантиметрів квадратних. Таким чином, ми з вами розв'язали першу і другу частини сорок, сорок, сорок шостого, здається, да, сорок шостого варіанту Д П А з математики. Ми з вами дізналися багато чого нового, розібрали приклади і повторили матеріал. У нас ще залишається до огляду третя і четверта частини. Щойно відео набере двадцять лайків, розберемо третю. Щойно відео набере п'ятдесят лайків, розберемо четверту частину. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо є щось додати до цього відео, чи залишились запитання, і обов'язково поділіться цим відео з другом чи з друзями. Можливо, воно також стане їм корисним. Дякую за увагу. Очікую вас на наступному нашому занятті. На огляді сорок шостого варіанту Д П А з математики. Залишилося вже небагато. сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий. Чотири варіанти цього збірника залишилося розібрати. Тому бажаю всім гарного дня і до зустрічі. Дякую всім за увагу.